У ніч на дев'яте березня Росія вдарила по об'єктах енергетичної інфраструктури. Житомиробленерго не приховують, ситуація надскладна.
Вчора у нас був чорний день в енергетиці нашої області. Сьогодні дуже важкий день.
Енергетики продовжують працювати над відновленням. Зараз без світла залишається сорок дві тисячі абонентів.
На вчорашній було сто п'ятдесят тисяч відключено, то зараз у нас сорок дві. Ось, тобто ви фактично вже відновили. Ну, тут ще питання є в тому, що ми стали більше реципієнтами енергетики, енергії, тобто у нас немає своїх власних джерел, на жаль, що і привело до такої ситуації важкої. От, нам допомагають зараз з різних областей, тому ми більше робимо перемикання вже з інших областей, як, як і рука допомоги енергетик енергетику. Значить, найбільше однозначно це Київська область. Велика подяка це вінничанам, вони завжди нас підтримували. І тут, навіть в ті важкі часи, коли були відключення, от, то тут Вінниця, можна сказати, одним з основних наших, скажімо так, друзів енергетичних. От, далі Рівне і Хмельницький.
Називають населені пункти, де ситуація із електропостачанням найскладніша.
Зараз це Баранівка, частково Бердичів, частково Житомир, частково, частково Звягель, Любар, Пулини, Романів і Чуднів. Це оці такі крупні, крупні населені пункти і всі навколишні села, які зв'язані з цими районами.
У деяких житомирян світла немає майже добу. В обленерго пояснюють, з чим це пов'язано та скільки таких абонентів.
Це неможливість передати електричну енергію. То фактично, якщо обриваються провода, от вони, на жаль, віднов-, щоб їх відновити, необхідний час. Але враховуючи те, що зараз у нас ситуація дуже така важка, ось, не типова, тому що таких аварій, ну, за час, коли я тут працюю, що такого не було. Ось, тому ми стараємося все зробити для того, щоб ці, цю ситуацію мінімізувати. Такі споживачі у нас близько зараз півтора тисячі. Ми зараз намагаємося відновити ті електромережі, які були пошкоджені. Коли ми їх відновимо, я сподіваюся, що ми це зробимо до настання пікових навантажень споживання електроенергії, і тоді вже буде трохи легше. Ось, ну, не будемо загадувати, все ж таки роботи дуже багато, завдань дуже багато, працюємо двадцять чотири на сім.
Голова правління А Т «Житомиробленерго» прогнозує, що вихідні можуть стати справжнім випробуванням, тому людей просять заощаджувати електроенергію.
Ми повинні всі зрозуміти, що ми живемо зараз в військ-, в воєнний час. Ми розуміємо, що в країні війна, і ми не можемо зараз, е, дозволяти собі те, що дозволяли в мирний час. Якщо хтось включив лишню лампочку сьогодні, значить він не дозволив комусь включити, яка необхідна зараз десь на іншій частині міста.